Вдома у тхора дуже багато справ. Якщо він не спить, він завжди у русі та зайнятий, причому здебільшого самим собою. Найбільше ж ця тваринка полюбляє гратись із людиною. Причому цю рису характера тхір зберігає до кінця життя.
У нас же просто кролики разные, поэтому приходить подходит в разных местах.
Він схожий на вічно грайливе цуценя.
Ну, я всегда игрушку.
Його заразний оптимізм лікує від будь-яких депресій.
Все, мое. Энергетика от них сумасшедшая. То есть хорек — это оптимист по своей по натуре, <laughs> оптимист, причем до мозга костей. Никогда не унывает человек, который живет с хорьком вместе в одном доме, да, он всегда приходит домой и получает от него вот такой заряд душевных, да, эмоций положительных, что мало просто не покажется.
Граючись, тхір виконує справжній бойовий танок, вигинає дугою спину, стрибає і вдаряється у все, що бачить на шляху, попадає усім – і котові, і собакам Ірини. Вони до цих грайливих тварин ставляться дещо зверхньо, по-дорослому.
Вот если он захотел залезть в дырочку, у него залезет не сейчас, так, так через полчаса, потому что вот нужно ему. Очень нужно залезть. Один залез, другой тоже полез дырочку изучать.
Тхори у Черкасах поки дивина, їх тримають лише у великих містах як екзотику. Є вони вдома і у столичного мера Леоніда Черновецького. Утім, Ірина переконує, цих тварин може тримати вдома кожен.
А у нас думают, что хорек — это вот чисто шапка такая, да, меховая. Реально хорек — это тот же самый котенок. С ним играются, общаются, он знает своих хозяев, знает свое место. Очень миролюбивое животное. Никогда никого не будет зря э, доставать и никогда не будет никого трогать, не кусается. Очень ласковый зверь.
За бажанням можна навіть видресирувати цих пустунок. На відміну від багатьох зубатих домашніх улюбленців, тхір нічого не гризе і не перегризає ні електричні дроти, ані взуття. Тому цю тварину можна спокійно утримувати за межами клітки.
Хорьки молодые вырастают дома и знают то же самое, что знают коты. Знают свои игрушки, знают свое место, общаются, играются с другими и животными домашними, и с людьми. Поэтому у этого хорька любимая игрушка вот она здесь. Он с ней вырос вместе, с маленького, и он ее любит как, <laughs> как свою собственность.
Щоправда, ці пухнасті друзі – хижаки, харчуються м'ясом. Коштують теж недешево – від тисячі гривень. А головне, тхори захистять не гірше собаки.
Чужой человек не пролезет в жизни. Уже его же не видно. Почему такой, скажи, да? Он такой весь такой, вот такой, такой весь такой поросенок. А, зеваем мы так зеваем. <laughs> Зеваем.
Ще одна дивовижна та недешева екзотика у міні-зоопарку Ірини – пацюки-сфінкси, тобто ті, що зовсім ню.
Видишь, купаются. А это вот, а это, это моя, моя слабость.
Ух ты.
Ва.
Лысая крыса.
<laughs>
Прикольно. А как называется это животное правильно?
Э, сфинкс.
Сусіди пацюків – шиншили, кролі, папуги, миші, хом'яки. Скільки всього тварин у неї вдома, Ірина не знає. Сміється, ніколи не рахувала. Утім, любить усіх, сприяє цьому і фах – дівчина-зоолог. І планує надалі розширювати свою екзотичну пухнасту колекцію. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.
Уже, уже, уже почти, уже почти большие.